Сьогодні пропоную поговорити про аб'юз та які форми він може мати. По-перше, що таке аб'юз? Це певна форма поведінки, яка систематично завдає шкоди іншій людині. Існують чотири форми аб'юзу. І перший – це фізичний аб'юз. Умисне застосування фізичної сили, спрямований на побиття, штовхання або будь-яка інша дія, яка завдає шкоди вашому тілу. Друге – емоційний або психологічний аб'юз. Постійне знецінення, критика, маніпуляції, формування у жертви неправильного сприйняття цього світу або газлайт. Третє – сексуальний аб'юз, зґвалтування, примус до сексуальних дій без взаємної згоди або будь-яка інша форма сексуального насилля. І четверте – це економічний аб'юз. Контроль над фінансами партнера, заборона на роботу або доступ до коштів з метою контролювати жертву. Аб'юзивними вважаються ті стосунки, в яких систематично присутні критика, маніпуляції та знецінення. Якщо тобі цікаво дізнатися маркери аб'юзу в стосунках і розрізняти, чи твій партнер аб'юзер, став лайк, і я про це розповім в наступному відео.